Фатальний політ. Що стало причиною загибелі керівництва М В С у Броварах?
Денис Монастырский, перший його заступник Евгений Енин достатньо часто виїжджали в відрядження, і в тому числі відрядження на схід.
Технічна несправність
Виявляється, в Норвегії це була не єдина аварія, відомо про щонайменше ще кілька.
або ж теракт.
Завжди існують ризики наявності умовно диверсійних груп.
Висновки експертів і ексклюзивні свідчення очевидців.
Вроді крен він дав на, направо.
Факти тижня розібрали усі можливі версії трагедії. Це Сергій Костеш і «Факти тижня». Авіакатастрофа у Броварах забрала життя керівництва Міністерства внутрішніх справ. І одразу почались питання про те, що такі авіакатастрофи не бувають випадковими. Яким чином все керівництво М В С летіло в одному гелікоптері? Куди вони прямували? Як так сталося, що авіакатастрофа відбулася посеред житлового масиву? Середа, вісімнадцяте січня, восьма ранку. Гелікоптер разом з керівництвом М В С на борту летить в одну з гарячих точок російсько-української війни. Ми знаємо точно зі свідчень очевидців, що гелікоптер летів з цього напрямку, тобто з північної частини міста, від Броварського лісу, тобто від житлового масиву Троєщина. Політ проходив на невеликій висоті посеред житлової забудови. Що сталося далі? Рух гелікоптера пролягав з Києва до Харківської області. Над Броварами він несподівано втрачає висоту прямо над житловим кварталом і на розі вулиць Петлюри та Незалежності падає. Основна частина гелікоптера влітає в дитячий садок, а гвинтову відкидає на кілька сотень метрів далі.
Туман.
Василь Наумчук – один із тих, хто на власні очі бачив останні секунди польоту гелікоптера і саме падіння. Він – електрик із сусідньої школи.
Вроді крен він дав на, направо. О, бо там дом, там. Потім різко наліво дав. О, і оце врізався сюди. Метрів десять над школою оцею вже був. Ось де трьохетажна школа.
десять метрів над школою.
Ви, вище, вище, да, да, от це все. О, де.
Тобто він був фактично на рівні десь шостого-сьомого поверху.
Да, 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 от де то да, де то так.
Що це були за маневри, навіщо вертоліт так низько летів над містом? І головне, що могло статися на борту і спричинити падіння? В цій трагедії чимало незрозумілих деталей. Чи могла стати причиною катастрофи погода? Місцеві жителі кажуть, вранці у Броварах був густий туман. На підтвердження і це відео, яке фактам тижня передали очевидці.
Десь верхушки дев'ятиетажок були вже трохи в тумані. І вище вже туман був е, густіший.
Відтак припускають, очевидці, пілоти могли просто не помітити якусь доволі високу будівлю.
От стоїть висотка.
Світла не було, туман був дуже густий зранку. На ній не світиться маяк, який повинен світитись. І ми щось думаємо, що він, мабуть, не побачив цей дім.
І таких будівель тут декілька. На шляху гелікоптера до дитячого садка були три багатоповерхівки – біло-жовта, жовто-коричнева і ось ця біло-зелена. Вони виділяються на тлі всіх інших будівель, і саме їх верхівки були закриті туманом.
Як запобіжників, які інші дозволяють летіти, але коли
Авіаційний експерт Богдан Долінце каже, в умовах низької висоти це дійсно ускладнює політ.
на момент, коли приймалось рішення про виліт, наприклад, по маршруту і в точці виліту, в точці прильоту були там дозволені умови. Ось разом з тим умови могли під час польоту погіршитись.
Але не настільки, щоб призвести до катастрофи, тим паче, що екіпаж був дуже досвідченим. Один з пілотів був інструктором, а наліт членів екіпажу налічував тисячі годин, що більш ніж достатньо.
Політ в складних метеоумовах є одним із якби, робочих режимів роботи екіпажів.
Та якщо не помилка пілота, то щось не так могло статися у небі. Одне з перших питань, які виникають при погляді на місце катастрофи: навіщо міністр, його заступник та держсекретар кудись летіли, якщо можна їхати? І звідси найбільш резонансна версія. По-перше, повітряну ціль, кажуть експерти, легше вразити, ніж автомобіль, тим паче, що на місці аварії є зачіпки, які можуть підтверджувати цю версію. Якимось чином тіла кількох загиблих разом з гвинтом гелікоптера впали на під'їзд житлового будинку. Це в кількох сотнях метрів від падіння основної частини гелікоптера, ось там, де знаходиться кран. І питання, чи сталося це розділення повітряного судна ще в повітрі, чи вже на землі. Зазвичай великий розліт уламків вказує якраз на те, що судно могло розділитися ще у повітрі. А якщо так, то ймовірність зовнішнього фактору дуже й дуже висока. Утім, остаточну відповідь мають дати хімічні та металознавчі експертизи.
Необхідно буде знайти, виявити і вилучити всі знайдені обломки, потім, швидше за все, їх зберуть в якомусь ангарі і далі будуть намагатися відновити фактично всі елементи, всю конструкцію для того, щоб фактично, ну, перезібрати з поламаних частинок повітряного судна і зрозуміти, яким чином що відбувалося, яким чином повітряне судно руйнувалося.
Проте не виключено, що гвинт продовжував певний час обертатися, так би мовити, по інерції вже після падіння, а відтак і пролетів ті кількасот метрів. Тим паче очевидці вказують на те, що чули лише один вибух після падіння гелікоптера, а не два, як би було, якщо б його збили у небі. А скільки вибухів чули? Один, два?
Один. Один, один.
Один.
Потім уже, коли горіло, щось вибухнуло вже в самому садіку там.
Міністр Денис Монастирський не вперше летів на гелікоптері у відрядження, каже його давній соратник і радник Вадим Денисенко. Він спілкувався із ним за кілька днів до загибелі.
Денис Монастирський, перший його заступник Евгений Енин, достатньо часто виїжджали в відрядження, і в тому числі відрядження на схід, південний схід України. У мене немає якоїсь там цифри, що там тридцять відсотків те, п'ятдесят відсотків те. Але вони часто і літали, і часто їздили.
І саме для того, щоб ускладнити ураження гелікоптера, летіли на наднизькій висоті, буквально проходили поміж будинків.
Дуже далекобійна ракета, він летить на малій висоті.
Авіаційний експерт Валерій Романенко пояснює, це робилося якраз для того, аби вертоліт неможливо було виявити.
Якщо гелікоптер летів би на висоті понад три тисячі метрів, то його б вже бачили е, білору... радари протиповітряної оборони Росії як з території Білорусі, так і з того відрізка Брянської області. Це вже досить, там вони бачать на двісті кілометрів. Але якщо вона на фо... цей гелікоптер на фоні міської забудови, то тоді вже його відрізнити від, власне, наземних об'єктів важко, якщо він летить на малій висоті. Військовий час, чим ближче ти до землі, тим більш е- менше у ворога можливість уразити тебе ракетою.
Але якщо так, тоді, можливо, щось сталося із самим гелікоптером. Звідси ще одна версія. Ще у повітрі вертоліт мав дуже дивний звук мотора, розповідає фактам тижня один зі свідків катастрофи. Чоловік служив в авіації, а тому, почувши це, запідозрив, що з машиною щось не так.
Його видно, чую, летить в цю сторону. Я ж я перший раз побачив. ЧСники. І якось так рьов двигателя, якось мені він, ну, як душа чувствував, що, що то не здраво вони летять.
Чи могла в небі статися поламка? Сучасна техніка ламається не так вже й часто, але з цим гелікоптером, як виявилося, не все так просто. Даний гелікоптер Airbus Super Puma доволі таки аварійний. І через його аварійність і кілька серйозних катастроф від нього відмовилися одразу кілька європейських країн. Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов звертає увагу на кілька випадків.
Питання до цих, саме цих гелікоптерів Airbus почались ще десять років тому і не в Україні. Питання поставили норвежці, які закупили ці вертоліти для доставки працівників на бурові установки в море. Вони закупили велику партію цих гвинтокрилів, але один з них розбився, потрапив в жахливу аварію, у нього відлетіла одна лопасть.
Тоді загинуло тринадцять людей. Причиною стало руйнування шестерні в редукторі несучого гвинта. І саме через це Норвегія, а потім і Польща відмовились від машин. Україні ці гелікоптери поставила Франція. Вони були не новими, але перед відправкою пройшли модернізацію у Румунії і ретельно обслуговувалися вже у нас.
Україна замовляла обслуговування, тобто проводила закупівлю через Прозоро, там близько шістдесят мільйонів для цих гвинтокрилів. Пілоти, які літають цими гвинтокрилами, вони кажуть, що це чудова техніка. Ну, їй, їм зручно нею користуватись, вона ну, для них дуже комфортна.
Ці гелікоптери літали в Україні упродовж кількох років, і проблем не виникало. До всього, кажуть авіаексперти, їхня надійність не йде у порівняння з радянськими аналогами.
Так, були з ними аварії, були, але з ста сімдесяти гелікоптерів лише один розбився е, з людськими жертвами. Порахувати, скільки Мі вісім розбилося. Можна подивитися реєстр гелікоптерів Мі вісім. От. Там не те, що пальців не вистачить, рахівниці не вистачить.
Керівництво М В С та екіпаж гелікоптеру провели в останню путь у центрі Києва в суботу. В лікарнях після авіатрощі досі залишаються понад два десятки постраждалих. Жертв могло б бути і більше, якби жителі навколишніх будинків не кинулись одразу рятувати малечу в дитсадку. Серед них був і пан Василь, той самий електрик з сусідньої школи.
На той, на цей дом. А потім почало вже здимлятися, вже не можна було вже туди підійти. О, туди. Потім почали діти в підвалі були, ми почали їх виносити. Ну, кожен у нас чоловік вісім чи десять, от, кожен саме от, то, за дитину поділи, виховательки оділи, ми зразу кожен почав виносити і на руках держати.
Що ж саме сталося під час фатального рейсу, встановить слідство. Наразі серед основних розглядають три версії: людський фактор, технічна несправність і зовнішнє втручання. Світло на цю історію зможуть пролити дані із чорних скриньок та дані інших експертиз. Підписуйтеся на наш канал та запасайтеся терпінням. Розслідування може зайняти кілька тижнів. Стільки необхідно експертам, щоб з'ясувати, чи були на борту міністерського рейсу якісь речовини, яких там не мало бути, наприклад, вибухівка. Приблизно стільки ж часу може зайняти розшифровування та аналіз даних бортових самописців, так званих чорних скриньок. З вами був Сергій Костеж та «Факти тижня». Побачимось.